І люте жало, ти син
Хай відкрили
Твої руки, щоб життя нове настало.
Ти сидиш праворуч Бога, Творця світу, Син предвічний, як озветься сурма строга, ти прийдеш судити світ цей, просимо негідні слуги, заплямовані гріхами, поможи своєю кров'ю змити з нас гріховні плями, всіх візьми в одну родину, сяйво слави і спасіння, вирятуй люд Божий Сину, дай свої благословення і піклуйся ним до віку, всіх веди в небесні брами, хай славиться душ Владико, ім'я Твоє всіх устами, лине пісня величальна, прославляє Божі справи. Коли прийде мить остання, для нас грішних будь ласкавий, милосердний будь для люду, захисти крилом опіки, тобі уповати буду, не посоромлюсь повіки, тобі уповати буду, не посоромлюсь повіки.
Молімося. Господи, Ти в пресвятому таїнстві залишив нам спомин своїх страстей. Дай нам так вшановувати святі тайни Твоїх тіла і крові, що ми могли безустанно пожинати плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем у єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття.